Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Dewalt-tools крапка ком крапка ю а. В даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторну косарку від компанії DeWALT, а саме модель D C M S T п'ятсот шістдесят один N. Постачається вона в ось такій картонній коробці, ми її вже, як бачите, відкрили і бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація. Окрім того, присутній шестигранний ключ для збору та обслуговування самої косарки. Звісно, присутній сам інструмент та з ним іде захисний кожух та шпуля з ліскою. Отже, друзі, бачимо те, що в даний комплект акумулятори та зарядний пристрій не входять. Це зроблено для того, щоб ви могли заощадити кошти, якщо вже маєте інструмент від компанії DeWALT. Якщо не маєте, зберемо набір саме під ваші потреби. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Ширина косіння тридцять шість сантиметрів. Максимальна кількість обертів шість тисяч обертів на хвилину. Косильний інструмент волосінь. Тип двигуна безщітковий. Вага інструменту три цілих вісім десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту. І почнемо з досить такого приємного моменту. У нас сама система подовжування, або вірніше система транспортувального стану, або система зберігання інструменту виконана дуже-дуже якісно. Вона складається з досить звичайного, проте дуже надійного кріплення і, відповідно, руків'я та робочої частини, котра може в нас складатись. В цьому стані інструмент не займає великої кількості місця, а сам тример надійно зафіксований за захисний кожух. Відповідно, ми можемо його легко транспортувати, і це не доставляє нам ніякого дискомфорту. З приводу комфорту використання, у нас дуже добре прогумоване руків'я, як основне, так і додаткове, також прогумований корпус акумуляторного блоку. За рахунок того, що руків'я ще й мають рельєфну поверхню, під час тривалої роботи, під час от саме ось такого зручного хвату, котрий нам забезпечила компанія DeWALT, руки не ковзають у вас та не доставляє вам робота, по суті, ніякого дискомфорту. Ви надійно, міцно тримаєте інструмент та контролюєте його роботу. Для того, щоб запустити наш тример, потрібно затиснути захисну клавішу і після цього натискаємо на пусковий гачок. Присутні два режими роботи з меншою потужністю та з більшою потужністю, відповідно для сухостою. Друзі, перейдемо до ріжучої системи.
У нас тут стоїть шпуля з волосіння від компанії DeWALT. Для того, щоб нам подовжити саму волосінь, достатньо натиснути на шпулю та її трошки прокрутити. Так само можна зменшити її довжину. Якщо ми трошки більше відпустили волосінь, ніж то було необхідне, на захисному кожусі присутній спеціальний ніж, котрий підрівняє необхідну довжину ліски безпосередньо для роботи. А захисний кожух забезпечить нам захист від дисперсії, котра залишається після зрізу трави. Тобто наші штани, наші кросівки, в яких ми будемо працювати, будуть чистими. Друзі, як висновок, маємо досить потужний надійний інструмент, котрий буде зручно зберігати. І котрий, по суті, через декілька хвилин після того, як ми його дістаємо, наприклад, з гаража, вже готовий до роботи. До того ж він акумуляторний та оснащений безщітковим мотором. Як ми всі добре знаємо, безщіткові мотори мають більший ресурс, набагато більше продуктивніші в порівнянні з щітковими, а також не потребують сервісного обслуговування. А технологія ікс ар Brushless від компанії DeWALT додасть даному інструменту ще більшої потужності, а вам комфорту. Друзі, залишились додаткові запитання, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Dewalt-tools крапка ком крапка ю а. Вони з радістю дадуть вам готовані відповіді та підберуть вам саме те, чого потребує ваше завдання. Подякував та побачимось!